Прокрастинація. Начебто треба робити щось важливе, але я роблю що завгодно, але не це. Перша причина – це бажання отримати хоч якесь задоволення в моменті. Тут важливо передивитися, а чи взагалі в вашому житті є задоволення. Друга причина, і вона найпоширеніша, це зневіряння у своїх здібностях стратегічно мислити. Іншими словами, коли ви насправді не відчуваєте, що ваша оця дія принесе вам якісь результати у довгостроковій перспективі. Це може бути викликано тим, що у вас раніше не було схожого досвіду, коли таке стратегічно пробудовані кроки привели до бажаного. Ну і очевидна третя причина – це коли насправді вам це не потрібно, або насправді це непідйомно для вас, ну і не цікаво. Яка причина вам найбільше відгукується? Напишіть, будь ласка, в коментарях і до зустрічі в моїх нових відео і на особистих консультаціях.